Партнерами Івано-Франківська стали прифронтові громади Гуляйполя та Покровська. Відповідний меморандум передбачає співпрацю в економічній, науково-технічній, гуманітарній та культурній сферах. Усе це на перспективу. А нині у громадах розмірковують про військову оборону, гуманітарну допомогу і післявоєнну відбудову тамтешнього ресурсного потенціалу.
Наша громада якраз знаходиться на межі двох областей – Запорізької і Донецької. І якщо до війни це у нас була перевага логістична, то зараз це для нас виклик, тому що наша громада знаходиться в зоні бойових дій. А саме мати таку підтримку, яку ми після підписання меморанду розраховуємо, будемо мати із Івано-Франківською громадою, це дуже круто, тому що багато хлопців, які зараз перебувають в Збройних силах України, саме із Івано-Франківщини.
Допомога буде, я впевнений, що дуже різна. Буде всебічна допомога. Це і реабілітація тих дітей, які залишилися у нас на території. А наразі у нас на території зараз 85 дітей залишилося саме в зоні бойових дій. Тобто по меморандуму прописано дуже багато пунктів, які цікаво їх реалізовувати.
Підписанти меморандуму сподіваються найближчим часом наповнити свої зобов'язання реальним змістом. Ключовим напрямком наразі є максимальна підтримка сил оборони на Південному фронті.
Особливість є те, що в тих краях Запорізькій області, в Дніпровській області дуже багато саме сьогодні проходить службу івано-франківських наших жителів нашої громади, захищають поруч з хлопцями місцевими. Тому дуже важливо, щоб ми і в соціальних, і в гуманітарних, і в культурних питаннях теж співпрацювали, допомагали один одному.
Раніше Івано-Франківськ подібну угоду підписав з громадами Попасної та Волновахи. Щоправда, подальшому розвиткові взаємовигідного партнерства завадила широкомасштабна російська агресія. Михайло Березень, Руслан Копанчук. Новини на Вежі.